Угода з Британією, радість українців. А насправді, що за цим криється? Друзі, зараз подається новина, гучно, Зеленський помпезно посміхається, потискає руку нашим британським колегам. І розказують нам, що все, ура! Знову чергова перемога, знову ми вже перемагаємо, чекаємо на заявки про кава в Криму, відбудова і всю ту муйню, яку нам навішували вже більше ніж три роки. Тільки в результаті, по факту, ми все одно залежимо від волі Сполучених Штатів Америки, від волі Росії, які між собою будуть домовлятися за нашою спиною. А нам подають угоду. А що ж в цій угоді? Дуже цікаво, особливо на фоні того, що угода містить секретну частину. Особливо на фоні того, що саме Борис Джонсон, за твердженням Арахамії, підсунув нам свиню. Тому що ще в травні місяці можна було заключити мирну, мирний договір напряму між Україною і Росією. Так, це може подобатись, не подобатись, ми можемо любити, не любити Росію, москалів, рашистів, але ми перемогти ядерну державу без ядерної зброї, на моє глибоке переконання, не можемо. І або ми домовляємось, давши відлуп, відлуп треба було дати, або ми програємо, будемо розчавлені і, і розмінені. До чого, в принципі, зараз іде. Так от цей Борис Джонсон, тобто Британія, фактично нам, ну, друзі, ну, підсунула свиню. Тому що за твердженням Арахамії, нагадаю, хто не знав, загугліть, е, тоді приїхав Борис Джонсон і сказав, що не можна з росіянами домовлятися, не можна, ми воюємо. І чим ця війна закінчиться, ми ще побачимо. Але зараз уже сотні тисяч втрачених життів, знищені домівки, вбиті діти, саме цінніше, що є в української нації. Москалі, росіяни тиснуть і наступають щодня, йдучи вперед. Ну і логічно, по твердженню вже самих військових, це вже не та армія, яка була в двадцять другому році. Вони швидко вчаться, модернізуються, і оснащення у них, як показують вже багато, в багатьох відео з передової, яке, з, яке демонструють наші військові, вже краще, ніж у нас. Друзі, і в результаті ми з цією Британією, яка так нас, як то кажуть, <clears throat> використала, радіємо підписанню цієї угоди, закритої частини. Я розумію, що закрита частина, можливо, дуже потрібна можновладцям, щоб вони, і всі пам'ятаємо, що на Бейкер-стріт у Шефіра, Володимира Зеленського, наскільки мені відомо, за твердженням журналістів, є нерухомість. Я розумію, що, певно, якісь є домовленості. І Британія прийме під своє крило, коли тут будуть задавати запитання Зеленському, скоріш за все. Можливо, це в закритій угоді. Але, ну, реально, друзі, давайте подивимося на е, ситуацію тверезо.
Прихід Трампа зараз буде змінювати всю зовнішню політику. Від приходу Трампа ми залежимо. І в мене дуже велике питання, навіщо треба було підписувати цю угоду, сторічну угоду з Британією на фоні приходу у вла-, у владу нових людей Сполучених Штатів Америки, нової команди, яка може бути дуже незадоволена цією угодою. Ця угода може йти в розріз інтересам Сполучених Штатів Америки, від яких залежить наше майбутнє. Немає у Британії такої потужної армії, немає стільки потужної, е, зброї, якою могла би поста-, постачати в Україну. Головні поставки зброї Сполучених Штатів Америки, а угоду ми підписуємо з Британією. Головний тиск на Росію може вчинити Сполучені Штати Америки, а угоду ми підписуємо з Британією. Трамп, на Трампа дивляться всі лідери світу і шукають можливості з ним якось домовитися, але угоду за декілька днів до інавгурації Україна спішить підписувати з Британією. Дуже багато запитань, друзі. І чи знову нас не втягують в пастку, як в двадцять другому році, в травні двадцять другого року, чи там в травні-червні, коли відбувалася ця стамбульська зустріч, коли можна було домовитись і вже, е, всі іноземні видання оприлюднили факт домовленостей. Так, треба було зробити крок назад, щоб в майбутньому була можливість зробити два кроки вперед. Так, треба було визнавати і Крим, і, і Донбас. А зараз, як буде зупинена війна, будуть мирні перемовини, ви думаєте, нас не заставлять визнати це? Заставлять, тільки території захоплено значно більше. Тільки знищено, стерто з лиця землі чимало населених пунктів. А тоді треба було просто, і росіяни за ту інформацію, яку оприлюднили, е, іноземні ЗМІ, вони готові були вийти, уявляєте, вийти з захоплених територій. Вийти, тільки залишитися в Криму і в тій території, яку вони тоді свого часу захопили. А зараз вони вже включили до складу Росії і Запорізьку область, так, і Херсонську. І чим це закінчиться, друзі, то подивимося. Британія, звичайно, потужна імперія. Потужна, і вона дала, дала ростки у вигляді Сполучених Штатів Америки, Нового світу, Австралії, Канади і так далі і тому подібне. Але в даному форматі я не бачу якихось переваг від співпраці з Британією. Якщо ви бачите переваги, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Може, я щось не бачу, що такого гарного зробили британці, на що вони так впливають дуже в світ. Те, що вони ведуть підкилимні ігри, те, що вони знаходяться в орбіті С Ш А, я знаю, морська держава намагається сидіти на протоках, потоках, страховий бізнес, і справді це стара-стара імперія, але по факту рулить всім Сполучені Штати Америки.
Можливо, я помиляюсь, чекав ваша думка в коментарі. Особисто я з великою пересторогою ставлюся до угод, особливо угод з закритими частинами. Коли треба було в двадцять другому році віддавати все для того, щоб зупинити російську агресію, влади нікого не було. Десь поховалися, щось там бякали, вякали, а люди самі все віддавали. А як зараз уже, дивися, піднялися, опирилися, то є закриті угоди, які нам з вами, простим людям, ніхто показувати не буде. Вони аристократи, вони еліта, вони себе так нарекли, а ми повинні їх захищати. Борімося, поборемо, думаємо, не ведемося на цю маячню і е, не плескаємо долоні. Все, що робить влада, до цього треба відноситись як мінімум скептично і прискіпливо. А я взагалі їй не довіряю. Після мирних травневих шашликів, які стоять мені комом у горлі. Save Hope, save Ukraine.